Метаболічно асоційована жирова хвороба печінки – мовчазна епідемія сучасного світу. Жирова хвороба печінки часто протікає безсимптомно і вражає кожну четверту людину у світі. Її основна причина – метаболічні розлади та глобальна пандемія ожиріння. Це накопичення жиру в печінці, яке виявляють під час візуального або гістологічного досліджень. Тепер трохи історії. У шістдесят другому році двадцятого століття вперше описано гепатит із стеатозом, не пов'язаним із алкоголем. У вісімдесятому введено поняття неалкогольний стеатогепатит. В дев'яносто дев'ятому з'явився термін неалкогольна жирова хвороба печінки. У дві тисячі двадцять третьому році термін перейменовано на метаболічно асоційовану жирову хворобу печінки з новими діагностичними критеріями. Чому ж змінено назву? Минула назва не відображала повністю патогенез захворювання, концентруючи увагу на шкідливому впливі алкоголю і недооцінювала метаболічні чинники. Нове клінічне визначення змінює акцент на метаболічну дисфункцію як ключову ланку патогенезу, особливо при цукровому діабеті другого типу, ожирінні тощо. Критеріями діагностики захворювання є поєднання стеатозу печінки та хоча б одного з п'яти кардіометаболічних факторів ризику. Це збільшення індексу маси тіла або окружності талії, порушення метаболізму глюкози, високий артеріальний тиск чи рівень тригліцеридів або ж низький рівень ліпопротеїнів високої щільності. Існує два варіанти перебігу хвороби – неалкогольний стеатоз, простий стеатоз або з легким часточковим запаленням, при якому ризик прогресування до цирозу низький. Неалкогольний стеатогепатит, жирова дистрофія печінки з хронічним та прогресуючим гепатитом, балонною дистрофією гепатоцитів, яка часто ускладнюється розвитком фіброзу, цирозу та гепатоцелюлярної карциноми. Симптоми МАЖХП часто відсутні або мають загальний характер, як от втома, слабкість або дискомфорт у правому підребер'ї. Частими супутниками можуть бути збільшення розміру печінки та ожиріння. Чому фармацевту важливо бути обізнаним? Пандемія ожиріння поширюється шаленими темпами, і за прогнозами до дві тисячі сорокового року понад половина дорослого населення матиме МАЖХП. двадцять-тридцять відсотків пацієнтів із МАЖХП мають високий ризик розвитку стеатогепатиту, що призводить до цирозу та його ускладнень, зокрема гепатоцелюлярної карциноми. Очікується, що протягом десяти років тягар захворювань, спричинених фіброзом печінки внаслідок МАЖХП, зросте у два-три рази. Конспект фармацевта. Пам'ятаємо, що захворюваність на МАЖХП постійно зростає, а наслідки її ускладнень дуже серйозні. Звертаємо увагу на фактори ризику – ожиріння, цукровий діабет другого типу, дисліпідемії. Добираємо медикаменти з урахуванням функціонального стану печінки. Рекомендуємо модифікацію способу життя, зниження ваги, покращення метаболічного профілю та засоби, що здатні сприятливо впливати на стан печінки і обмінні процеси. Потурбуйся, передбач, допоможи.